Хто не знає Конституції, не знає правил власного життя. Вітаю на Константі. Якщо ви дивитеся це відео, значить ви потрапили на серію випусків, які присвячені вивченню положень Конституції України. Сподіваюся, вам буде цікаво. Починаємо. Стаття третя. Людина, її життя і здоров'я, честь, гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Це положення визначило складові, що притаманні людині, сукупність яких є пріоритетними цінностями, які і визначають людину як найвищу соціальну цінність. Людину неможливо розглядати окремо від цих складових. Тому, коли ми кажемо, що людина – це найвища соціальна цінність, ми насамперед говоримо про її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпеку. Зверніть увагу, що ці цінності зазначаються попарно, тому що вони є взаємодоповнюваними. Незважаючи на те, що всі складові є однаково важливими, саме життя і здоров'я людини виходить на передній план. Частина друга коментованої статті. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. У цій частині встановлюється принцип відповідальності держави за свою діяльність перед людиною. Ця відповідальність проявляється у праві на оскарження дій чи бездіяльності органів влади, стаття п'ятдесят п'ята Конституції, у праві на судовий захист у міжнародних правових організаціях, у праві на відшкодування матеріальної та моральної шкоди заподіяної особі державою, стаття п'ятдесят шоста, у конституційній відповідальності народних депутатів, стаття сімдесят дев'ята і так далі. Сподіваюся, відео виявилося для вас корисним. Підписуйтесь на канал та очікуйте на розбір статті четвертої. Чао!